Привіт! Вітаю вас щиро на каналі Флакони балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні поговоримо про аромати, якими можна фліртувати. Саме так. На таку тему мене надихнула моя дуже хороша знайома, яка нещодавно до мене прийшла і каже: слухай, порадь мені аромати флірту. Я їй тут, знаєте, пропоную аромат, скажімо, Tom Ford Чорна орхідея, вона також дуже добре знається на ароматах. Вона: ні-ні-ні-ні, слухай, ні, ну це такий секс, це така відвертість. Ти мені дай щось таке запропонуй легке, але щоб можна було пофліртувати, трошки ось так пококетнічати. Слухайте, я з півгодини думала, ж які ось аромати вибрати і їй запропонувати, які б от так легко фліртували з, з кимось, скажімо, хто нам подобається. І зараз я вам, власне, покажу три таких аромати, завдяки яким можна трошки ось так пофліртувати, позалицятись, скажімо. Перший аромат, який мені одразу спав на думку, тому що це аромат дійсно такого флірту, такого залицяння. Тож мені одразу він прийшов на думку. І тут я говорю про Gossip Night від Gritti. Аромат дуже такий, такий спокусливий. І тут я не говорю про якісь, якусь таку сексуальність, якийсь відвертий секс. Ні, тут цього немає. Тут таке от, він от дає от такий якийсь шарм вам, дає ось таке от, ну таке дійсно от пофліртувати, посміятися, позалицятися. Це дійсно ось такий аромат, трошки такий дівчачий, але я е, повністю вважаю, що він підходить як і старшим жінкам, абсолютно без проблем. Е, мені він дуже подобається, тому що тут ми маємо таку, ну, я про нього вже говорила, таку вершковість, такі вершкові фрукти. Тобто ми маємо тут багато вершків з карамелю, це дуже відчувається. Ми дуже маємо багато тут фруктів, персику, лічі. Я також відчуваю такий ем, інтенсивний старт, власне, з цього персику із лічі, е, і також ваніль відчуваю. Карамель вже трошки пізніше з вершками нам проявляється, але все ж таки цей персик, він присутній до кінця, і я навіть відчуваю тут такі делікатні нотки алкоголь в цьому ароматі. Пізніше він стихає і нам виходить кашемір, також і ваніль відчуваю, трошки мускусу. Це аромат однозначно от пофліртувати, десь вийти. Він дуже дифузний, він заповнює приміщення, тому з ним треба бути обережним. Він дуже стійкий, дуже шлейфовий, тому обережне нанесення, але мені здається, цей аромат ідеально пасує як аромат пофліртувати, позалицятися абсолютно на всі сто відсотків. Також він дуже такий затишний, І тому через те, що він ось такий, такий затишний, він має собі цю солодкість, він має ці вершки. Мені здається, тому, напевно, не всім, слухайте, але чоловікам, в принципі, отака солодкість дуже часто подобається, коли жінки ось так смачно пахнуть. Звичайно, не всім, але більшості. Мій чоловік особисто дуже любить такі м- солодкі, солодші аромати, завжди там нюхає і хвалить, як я пахну. Напевно, не, не, не різкі. Тому цей аромат ідеально пасує, не визиваючий такий, не кричить е, якоюсь сексуальністю, а от флірт, е, пофліртувати це в сам раз. Мемо, аромат Lalibela, також про нього не раз говорила. Е, аромат, хоча зроблений з дві тисячі, в дві тисячі сьомому році, але він дуже мені сучасно звучить. Тут історія про білі квіти, але ці білі квіти, ем, то маємо також жасмин, фрезію, е, маємо також троянду чи геліотроп, апельсиновий цвіт, який я дуже добре відчуваю, е, ваніль мускус, який разом протягом всього звучання аромату е, в такому міксі з цими фруктами звучать. Але я тут маю якийсь такий акцент, якби це були якісь цукерки, мені навіть неодноразово говорили: "Боже, так цукерками пахнеш". Мій чоловік особисто обожнює цей аромат, завжди, коли наношу, завжди нюхає: "Боже, як ти гарно пахнеш", хоча він не прихильник взагалі ароматів. Тому ем, цей аромат, мені здається, також ідеально пасує для флірту. Тобто він не кричить, е, звичайно, якість тут на висоті, стійкість, шлейф, е, шлейф тут середній, стійкість дуже хороша, е, цілий день, аж на наступний день відчувається аромат. Е, і він не кричить сексуальністю, він отак делікатно фліртує оцією солодкістю, цими фруктами, солодкістю, цією ваніллю. І тому все ж таки наступна ще одна пропозиція, яка ідеально буде пасувати до, до ось такого ароматику, щоб трошки, ну кажу, не крикливого, але такого, щоб когось зачарував. І останній аромат, це, слухайте, ці три аромати я запропонувала своїй знайомій, яка завжди шукає в мене якихось новинок, а я завжди шукаю у неї якихось новинок. І тому я їй так запропонувала ці, ці три аромати, і про ці три аромати вам тут розповідаю, тому що, так як сказала, вона мене трохи надихнула на цю тему, аромати флірту. І останній аромат Strizznina від Wicanto, також про нього неодноразово говорила. Він е, має от таку легеньку сексуальність. Знову ж таки, ми говоримо про, про флірт, е, легкий, не нахальний, він не визиває, не кричить, не якось Розумієте, тут аромати, тут така історія про аромати, тут е, ми не маємо якогось сексу і ми не маємо типової жіночності. Тут таке от додавання легкого флірту, те, що мені дуже подобається. Тобто ми можемо без проблем взяти ці всі три аромати, без проблем можемо взяти на побачення, скажімо, так? Тому що вони будуть ідеально, ідеально звучати десь там так легко, не те, що ви знаєте, от, от пішли на це перше побачення, нанесли Тома Форда, Чорної орхідеї з ніг до голови, і просто ви зайшли якось, розумієте, це такий об'ємний аромат, такий темний, такий от секс. Ну, ми не хочемо такого ефекту, правда? Можливо, пізніше. <laughs> Але на початку ось ці три пропозиції, вони ідеально будуть пасувати ось на таке на перше побачення, якийсь флірт, на якісь залицяння, і тому, е, тому я думаю, вони класно, е, класну атмосферу зроблять. Чому я дуже люблю цей аромат? Часто його порівнюють з Кірке від Tiziana Terenzi. Я абсолютно з цим не згоджусь, тому що, по-перше, я тут не відчуваю мускусу, яку ми маємо в Кірке, а по-друге, можливо, напрямок, звичайно, це фруктова історія, але це абсолютно мені два різних аромати. Він мені подобається тим, як тут, звичайно, ми тут маємо маракую, ми тут маємо малі, малину, мені тут дуже-дуже сильно домінує малина, і ми маємо дуже класний, який от дає такий дуже гарний, гарну атмосферу цьому аромату, корицю, яка разом з цими фруктами граємо, тобто з цією маракуєю, малиною. На початку ми маємо свіжіші нотки, бергамот і лимон, вони стартують такою свіжістю, потім проходять ці фрукти. Звичайно, маємо тут солодкі акценти, якби такі цукерки з цими фруктами і, і ваніль. Але так як мені найбільше, я тут відчуваю цю малину з корицею, свіжі нотки, можливо, трошки ванілі. Я його дуже люблю, він також такий кокетливий аромат, дуже приємний. Особисто, коли його наношу, мій син до мене приходить і говорить: мама, ти так аеропортом пахнеш. Але зараз вам поясню, чому. Тому що мені, і слухайте, я дійсно так зрозуміла, слухайте, ну, не те, що аеропорт, е, слухайте, тут щось кокетливого в аеропорті, але слухайте, е, коли ви проходите в duty free, так, цей, ті брамки проходите в аеропорті, ви заходите в duty free, там дуже гарно пахне. Напевно, всі це помітили. Коли ви заходите, це де вас вже перевірили, е, і ви проходите по всі всі магазинчики, де е, ця вся парфумерія, там дуже гарно пахне. Тобто вони там наносять ці аромати, ароматизатори, щоб вони вас притягували. Чесно кажучи, вони мене весь час притягують, бо я так люблю цей аромат, він так гарно пахне, і цей аромат дуже схожий до цього аромату. Знову це аромат як... Але це не означає, що, слухайте, що ви якимось, знаєте, ну, пахнете аеропортом, ніхто до кінця не зрозуміє, чим ви пахнете. Але він ось такий притягуючий. Тобто він якось заманює людей, мільйон компліментів отримала взагалі Що до цього аромату ніхто ще не сказав, чи я пахну аеропортом, але моя дитина правильно підмітила все ж таки той duty free, оці е, ті запахи, що там, е, щоб вас притягувати, що ви щось купили. Щось в цьому є. І е, він дійсно трошки кокетливий, тому що він буде притягувати іншу людину до вас трохи. Це дійсно в ньому щось таке є. От є ця атмосфера. Але, боронь Боже, це не в поганому сенсі аеропортом, повірте. Ну, це мається на увазі, що вас притягує цей аромат в якомусь сенсі, розумієте? І, і щось в ньому таке є. Напевно, ідеальний на перше побачення, ідеальний до флірту, не відвертий, не кричить. І це мені дуже подобається. Тобто тут нема, знаєте, як в Тізіани Терензі, взагалі, як Паоло Терензі робить ці аромати, вони всі такі дуже уф. Цей до тих не належить, він, от там все дуже коректно в цьому ароматі. Ідеально, ніщо не випирає, і мені цей аромат, власне, дуже подобається. Тому е, ці три аромати, думаю, ідеально будуть підкреслювати е, цю вашу чарівність, а тим більше заворожувати протилежну стать, щоб, е, щоб вже просто все було ідеально. Я вам щиро дякую за увагу. Напишіть про свої аромати флірту, кокетливості, можливо, якісь дасте тут класні пропозиції. А я з вами прощаюсь і до нових зустрічей.